Значить, це так. Я говорив со следователем. Операція почнеться завтра зранку. Наконец-то. Серйозне дело. Операцію ведуть пограничники. Так що ми з ними будемо балакати на одній волні. Запам'ятайте ваші позивні. Кирил і Міша, Кабачок. Заткнись. Діма, Ніна, Тхір.
Що?
Маша, Максим, Сосюра.
Ні, ну це не серйозно.
Фігня взагалі.
Це митниця такі позивні придумала.
Так, а що?
Ну це ж фігня. Ну може вони ще позивний гімно на паличці дадуть?
Та вони нас, по суті, так і назвали вже.
Вони що, знущаються?
А?
Так, а що ви хочете? Що ви хочете? Щоб я подзвонив следователю і сказав, що ми відмовляємось від операції, тому що нам не подобаються позивні? А, Кабачок? Ви ж між собою так і спілкуєтесь.
А які в них позивні, а?
А в них зараз Орел, Маршал, Рембо.
А?
Я теж хочу Рембо.
Нормально.
А до пограничників не хочеш? Я тобі устрою, кабачок.
Товариш капітан, а у вас який позивний?
У мене?
Так.
У мене. Буся. Піду подзвоню следователю.
Так, що я хотів зробити? Ага. Нові травмати привезли.
Ага. А звідки ти знаєш?
Міха, інтуїція.
Ого.
Давайте розповідайте все, що знаєте.
І швидко.
Ви не розумієте. Як тільки я розкрию рота, вони мене відразу знайдуть і вб'ють, і закопають, і знову вб'ють.
Та перестаньте.
Вб'ють і оком не моргнуть. Це скажені люди. Вони прикінчать мене, мою родину, собаку, всіх повбивають до ядрені фені.
Послухайте, ми тут, щоб вас захистити, тож ви не хвилюйтесь.
А їх що, багато?
Більше тридцяти. І всі румуни.
нічого не бояться. Вони і вас повбивають. Всіх повбивають. Це їм як масло лизнути.
Так, все, досить. Давайте розповідайте все, що знаєте.
Якщо хочете. Якщо не хочете, не розповідайте.
Що?
Ну, я маю на увазі, що він же ж, мабуть, дуже мало знає.
Він багато знає, він один з основних фігурантів.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я мало що знаю, мало.
О, от бачиш, він якийсь ненадійний. То він знає, то не знає, то...
Так, точно, я ж ненадійний. Я зовсім ненадійний.
Ну, це дуже погано. Тому що вони знають, що він у нас, і думають, напевно, що він нам все розповів. Тож у нас тільки два виходи. Або вони вбивають усіх нас, або ми збираємо докази і саджаємо їх.
Кажи бігом, падло, все, що знаєш! Ти, я тебе зараз прикокошу сам, ти поняв мене?
Я ж зовсім ненадійний, я мало що знаю.
Значить, вигадуй. І, давай, як в мене за півгодини не буде отих фактів, де, що, як, коли і з ким, то я те сам відвезу до них і, і скажу, що ти до нас прийшов особисто. Ти мене зрозумів?
Я зрозумів, я все напишу, я зараз все сам напишу.
Круто! Я вже подумала, що ти злякався.
То я? Злякався.
Тримай. Це треба віднести в тир.
Ага. О! Крутяк, слухай, це ж нова модель, здається, так?
Угу.
Кажеш, що в цих вухах нічого не чуть. А ну скажи щось.
Вони завжди кажуть, що в них нічого не чуть, а потім виходиш з тиру, в тебе очі вивалюються.
<laughs> Во.
Да?
В них реально нічого не чуть. На, спробуй.
Говори.
А, <clears throat> блін. А, в тебе жирні ляшки, Нінка. Скажи круто. <laughs> Ага.
Круто, в них дійсно нічого не чути. Правда, я вмію читати по губах. Вдягай.
Ні, ну якщо ти хочеш мене образити у відповідь, то не треба цього. Кажи мені.
Вдягай, я сказала.
Добре.
Як ти мене, так і я тебе.
Ніна, Нін, здаюсь! В тебе дуже гарні, стрункі ніжки.
Значить так, в рамках занять по конспірації я вам покажу, як зробити так, щоб ваш ствол не було видно. Міша, тільки попробуй сказати щось про ширинку. Я вам покажу, як без кобури спрятати пістолет, щоб він був незаметним. Дивіться уважно. Бачите, це скотч. Це не кобура. Бачите? Скотч прозрачний. Чого ви хихікаєте?
Вибачте, пане капітане, просто у вас такі гарні ніжки. А де саме ви робите депіляцію?
Це треба робити, бо без епіляції скотч відлипне. І дуже лоскотно.
Та ясно, ясно, вибачте, дуже.
Вам личить дуже, до речі.
Значить так, я не роблю там всякі ці епіляції в бабських салонах. Понятно? А брию ніжку сам, розумієте? Сам я ніжку брию. Хто скаже тепер, що в мене ніжки, як у дівчинки? М? Ви спочатку навчіться стріляти, а потім хихікайте. Ану, відвернулись. Відверніться, бо коліно прострелю.
Це чоловік.
Ну, повернулись.
Круто. Супер.
Отак. Це як шапка-невидимка. Тільки не отут, а отут.
Офігеть.
Поняли? Продовжується заняття.
Привіт, Макс.
Привіт, Маш.
Ти знаєш, ти був правий на рахунок Артема.
Як все пройшло?
Ну, ми зустрілися з ним у центрі.
Угу.
Він вже чекав на мене. Без квітів. І навіть не у своїх хороших штанях. Потім ми з ним прогулялися вздовж набережної. І він сказав, що кидає мене. Ти знаєш, треба було слухати тебе, <laughs> тому що я навіть не могла уявити, що таке може статися. І ти був правий, те, що він краде квіти з клумби, це не романтика, а поганий знак.
Сказав, що він ще не готовий до серйозних відносин. Сказав, я не готовий будувати серйозні відносини, мені треба сконцентруватися на кар'єрі. А він розвозить піцу. Це жахливо. Я, я думала, що між нами є якийсь зв'язок, а, а,
І що він ще сказав?
Потім він ще сказав, що, звичайно, він скоро про це пошкодує. Ну, треба тільки надіятися на те, що я ще буду незаміжня. Ну і тоді він зможе мене повернути. Треба тільки замовляти піцу в його конторі.
Е, слухай, а може ти музику поставиш? Ну що, тобі вже краще?
Так набагато.
Тоді ця пісня тебе точно розвеселить. Що таке?
Це була наша пісня з попереднім хлопцем.
Містер Сосісич, а ковбасулі ще є?
Так, зараз принесу.
Містер Сосісич, мені теж декілька.
А ви їх проколюєте чи ні?
Ні, так як ви просили.
О, бачиш, тому вони такі сочні, бамбалела. А крила коли будуть?
Слухайте, скажіть мені по закону. Захищати свідка ви точно маєте за мій рахунок? Я ж вам все розказав, описав нападника. Зробили ми фоторобот. Для чого все це?
Така процедура, нічого не поробиш. Поки нападник бігає поволі, ми не можемо ризикувати вашим життям, шановний.
Дивись, ковбасулі пригорять.
Він вкрав гаманець і побіг ескалатором. І ніхто не намагався вам допомогти?
На ескалаторі нікого не було. Я перепрошую, а що тут відбувається? Ваш колега що, трохи тойво?
Мовчіть, якщо звертати увагу, це триватиме годинами.
Але це вже триває півгодини.
Повірте мені, я звикла працювати з дорослою дитиною. Тож, тож коли він вибіг, в який бік він пішов?
Що це таке?
Мені здається, чи це вже занадто.
Це правда, вже занадто. Може, я спробую? Як його звати?
Лейтенант Воронков.
А ім'я?
Діма.
Дімочка, а де ти там сховався? <laughs> А диви, що в мене є? Поглянь, мені тут таку класну гру скачали. Треба вбивати зомбі. Раз, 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 раз. І вбив.
Так, так це ж оновлена версія Walking Dead.
Ну, подобається?
Дуже.
На, тримай. Трошки пограйся, а ми тут поспілкуємося.
Раз, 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 раз. І вбив.
І вбив. Моє сонечко.
Клас. Раз, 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 раз. І вбив.
Не дивуйтесь, я вже п'ятнадцять років в дитячому садку працюю. Такого не бачилася. Діти, вони всі однакові. І в п'ять, і в тридцять п'ять.
Угу. Треба запам'ятати. Тож, в який він бік побіг на вулиці?
А на вулиці нікого не було.
Ага.
Ай, клятий зомбак. Що? Думав, Воронкова так просто схопити і вбити? <laughs> Тримай, тримай. Ать. Раз, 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 раз. Ать, і вбив.
І вбив.
І вбив тебе.
Заходьте частіше.
Добре.
Ну, та перестаньте ви, скромняги. Я зараз вийду. А, мені сказали передати вам, що за годину у Петра Петровича буде загальна нарада.
Добре, дякую.
Та чого ви? <laughs> Ну, що я тут не бачила? <laughs> І в душі бувало випадково. А ваші оці три прутики і це дитяче волосячко на грудях мене вже не зачіпають. Не хвилюйтесь.
В душі? Ви знали?
Ой, ти типу за нею не підглядав.
Ну, значить, я е, в шортиках, з пломбіром в руках заходжу в банк. Ну, вона в автоматі карточку зажувала. Я зайшов, думаю, порішаю. А там брати Гоцмани.
Блін, як так?
А отак. Брати Гоцмани. Це сама опасна банда в Одесі. І у мене перед шнобелем прям стоять і банк граблять.
А, а що ви зробили?
Ну, що я зробив? У мене так пломбір зжався, що аж кулька випала. Ну, я так підходжу і кажу.
Даю вам десять секунд. Скласти оружие! Або одне з двох.
І що вони зробили? Склали?
Ну, вони не поняли, що я сказав і що мав на увазі одне з двох. А я не вспів договорити. І вони мене вирубили.
Ззаду.
Ззаду. Ну, можна сказати, наоборот. Прямо мене в шнобель. Ну, а потім все пішло нормально. Три неділі в комі, три місяці на ліжку лікарняному. В общем, все нормально. От. А про що це я?
Про вашу відпустку в Одесі.
А, слухайте, Одеса – це такий гарний город. Ну, просто прелість. Так що, якщо потрібно буде е- лікарня нормальна, до мене обращайтесь. У мене зв'язі сто процентів. Ну, ладно, все, <laughs> заболтався. Отак.
Ого, хто всі ці люди? Це якась нова справа?
Ні, це не справа, це мої колишні.
Справді?
Угу.
Всі? О. Ну, дивлячись на більшість з них, хочеться сказати, і слава Богу.
Я намагаюсь зрозуміти, чому жоден з них не захотів піти далі. У цьому немає логіки. Єдине, що їх об'єднує, це те, що вони не лишились зі мною.
Ну, так, це, це, це справді дуже дивно.
Ну, а я про що? Ось, наприклад, дивись. Віталік – айтішник з Херсону. Арсен – електрик. Олег Петрович – безробітний, а Славік – єврей. Ну, нічого спільного.
Маш, може, не варто шукати відповідь на це запитання? Просто закрий справу і все.
Ні, якщо я цього не зрозумію, я не зможу рухатися далі. Це траплятиметься зі мною постійно.
Добре. Давай думати логічно. Наприклад, є двадцять маньяків.
двадцять два.
Так, є двадцять два маньяки, які напали на одну й ту саму жертву. Як це могло статися?
Ну, можливо, вони з одного району.
А вони з одного району?
А, ні, вони з різних.
Тоді
М-м, ну, може, дівчині просто не пощастило.
двадцять два рази?
Ну, так, вірогідність цього дуже мала. Ну, тоді виходить, що жертва сама хотіла, щоб її...
Що, що, що?
Е, блін. Тобто...
Тобто...
Слухай, а давай будемо вважати, що дівчині просто не пощастило і закриємо цю справу.
Але ж вірогідність дуже мала.
Я сказала, закрили справу.
Добре.
Пані, зосередьтесь, заспокойтесь і скажіть, ви впізнаєте нападника?
Це він.
Ви впевнені?
Це точно. Я одразу впізнала цю мерзенну мордяку.
Угу. А що конкретно він зробив?
Накинувся, падлюка на мене. Так боляче схопив свинота. Що, по пиці не видно. Зачара задрипана. М?
М, Ну що, Сірошка, я тобі казав, ми тебе закриємо ще до зими. Ось і настав твій час.
А він наче чує.
Чую, чую.
А, а дзеркало? Він нас хоч не бачить?
Бачить, це не дзеркало, це звичайне скло. Міша головою розбив, ми ще не встигли поставити.
Я поставлю, зарплатні поставлю, я тобі сказав вже.
Так цей головоріз мене вб'є. Що ж мені робити? Ви що, здуріли?
Ви, головне, не хвилюйтесь, все під контролем.
А, слухайте, це не нападник. Той був такий чорний.
Який чорний? Ви сказали, що...
Я знаю точно. Це не він. Шукайте іншого. До побачення.
Ну що, падлюка, відпускаємо тебе, біжи.
Добре. Завтра поставлю. В бані зі стелі зніму і поставлю.
О, так, так, так. Ну і що зробила ця жіночка?
Насправді нічого страшного.
Зачекай, а чому зробила ця жіночка? У тебе якось завжди е, винна вона, а не він.
Та все, все, заспокойся. Я просто запитав, чого ти заводишся?
Ні. Мене дістали твої стереотипи. Якщо сталася аварія, так це обов'язково жінка фарбувала губи за кермом.
Ні, ні, що ти, завжди винні чоловіки, адже це вони ганяють на своїх джипах як дурні, так?
Я перепрошую, давайте не будемо сваритись.
Жіночка вас не запитувала.
Угу.
Так, тому що вам постійно треба повипендрюватися.
А кому це вам?
Вам, чоловікам, купив нову машину, так треба поганяти. Ти навіть в поліцію пішов задля того, щоб повипендрюватися і кадрити дівчат.
Ну, звичайно, треба було піти в поліцію для того, щоб бити і гамселити людей, як це зробила ти.
Хто б казав, матусин синочок, на-на-на!
Психічка!
Рота закрий!
Стривайте, я, я дійсно фарбувала губи, коли кермувала.
А?
Так. А я ганяв, бо в мене нова тачка.
Отже, ви обидва праві. Але можна нам інший патруль?
Будь ласка.
Довипендрювався. Психічка. Рота закрий.
Блін.
О, ти! Ти, ти!
Я?
Так. Чим зараз займаєшся?
Е, друкую рапорт капітану.
Значить, нічим. Зараз мені будеш потрібен.
Слухаю, товариш полковник, чи можу допомогти?
Ось що, я, синку, хочу виграти загальноукраїнський марафон серед аматорів. Ну і мені потрібен ось такий сильний, кремезний, ану. О, точно, такий коп, як ти, щоб побіжав поруч зі мною.
Добре. А, а навіщо?
Ти мені програєш на фініші.
Без питань. А як інші суперники?
А ти не хвилюйся. Патрульні відправлять їх по більш довшому маршруту. Зрозумів? Все, чекай тут.
Ясно. Товариш полковник, можна питання?
Слухаю. Ну?
А навіщо вам це?
Офіцер вищого командного складу, такий, як я, а ще в такому пристойному віці, якщо виграє марафон, це пряма кандидатура на посаду міністра внутрішніх справ.
Ого.
До того всього там буде преса, ну і, до речі, в тебе є темні окуляри?
Так, я зараз принесу.
Чекай, це на суботу. В суботу приходь в темних окулярах і в чорному костюмі.
А ви по суботах бігаєте?
Ні, ні, це на весілля. Просто я так подивився, подумав, що в темних окулярах і в чорному костюмі ти дуже схожий на мого тілоохоронця. А моя дружина, вона хоче, щоб все було luxury style. Ну, king, juice, <laughs> please. Ну, по-англійськи. Я в туалет, а ти чекай тут. Повернусь, будемо тренуватися. Все.
Слухаюсь. Luxury style, блін, це ж моя тема. Алло, Стас. Чуєш, а можеш мені позичити оті запонки твої?
Ніяких запонок. Я маю виглядати краще, ніж мій тілоохоронець.
Чуєш, і годинник якийсь такий дорогий є?
Отже, у вас вкрали машину.
Так, Toyota Prado.
Чекайте, а ми з вами не знайомі?
Не думаю.
Просто в мене таке відчуття, що я вас десь бачила. А ви до поліції ніколи не звертались?
Ні, ніколи не звертався раніше.
Хм, дивно. Я просто впевнена, що я вас знаю. А чим ви займаєтесь?
Я актор.
А, он воно що. А я була впевнена, що я вас бачила. Ну і де ви знімаєтесь, у фільмах чи серіалах?
В основному у фільмах.
Так, а який жанр?
Ну, по-різному буває.
Ну, там, бойовики чи романтичні комедії.
Розумієте, це фільми для дорослих.
О, Отже, у вас е, вкрали Тойоту, так?
Так.
Звиняюсь, а ми з вами не знайомі?
Ні.
Странно. Я впевнений, що я вас десь бачив, а? Ха, странно.
Я, до речі, взяв з собою техпаспорт. Десь він має бути.
Маша, це тобі. Красава. Оце чоловік, а?